Доброго ранку, любі малята, хлопчики та дівчатка, а також дорослі. Сьогодні ми з вами зустрічаємося вперше. Мене звати Валентина Петрівна. Мені буде дуже приємно познайомитися із вами. А зараз давайте гарно разом привітаємося. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне. І я вам бажаю всім, щоб на ваших обличчях посмішки квітли. Сьогодні в нас перше заняття. Заняття сенсорики. А про кого ми будемо з вами розмовляти, послухайте та відгадайте загадку. Руденьку шубку вона має, по гілках стрибає, хоч мала сама на зріст, та пухнастий має дуже гарний хвіст, як намисто оченята. Хто це, діти? Спробуйте відгадати. Відгадали? Так, це білка.
Діти, давайте розглянемо білочку. Яка вона? Білочка руденька. Вона має голову, на голові має гарні вушка, очки, ротик, має тулуб, лапки та гарний пухнастий хвостик. А де живе білочка, як ви думаєте? Правильно, білочка живе в лісі. Вона стрибає з гілки на гілку, дуже спритна. А що ж полюбляє їсти білочка? Так, звичайно, вона дуже любить сушити грибочки, а також гризти горішки, шишки. Ось така гарна вона тваринка.
Діти, пропоную вам підібрати для білочок їжу, яку вони полюбляють їсти. А вони полюбляють їсти грибочки, шишки, горішки. У мене є велика та маленька білочки. Ми будемо підбирати білочкам для великої білочки великий грибочок, великий горішок ліщини, великий горішок великий жолудь, велику шишку для великої білочки. А для маленької білочки ми будемо підбирати маленький грибочок, маленьку шишку, маленький жолудь, маленький горішок та маленький горішок ліщини. Тож почали. Діти, що це в мене? Так, це жолудь. Який він? Малий чи великий? Звичайно, він великий. Ми дамо великій білочці. А це в мене що? Так, грибочок. Він який? Великий чи малий? Маленький. Ми дамо маленькій білочці. Шишка. Вона велика чи мала? Звичайно, вона велика. Ми дамо великій білочці. А ця шишка? Звичайно, вона маленька. Маленькій білочці. Горішок ліщина. Він великий чи малий? Звичайно, він великий. Дамо великій білочці. Грибочок. Він великий. Звичайно, ми дамо його великій білочці. А це теж грибочок. Ми теж дамо великій білочці. Жолудь великий, великій білочці. Горішок маленький, дамо маленькій білочці. Шишка велика, великій білочці. Жолудь великий, великій білочці. Шишка маленька. Дамо маленькій білочці. Грибочок великий чи малий? Малий. Дамо маленькій білочці. І ще одна шишка. Вона велика чи мала? Велика. Дамо великій білочці.
Грибочок маленький. Дамо маленькій білочці. Жолудь великий чи малий? Малий. Дамо маленькій білочці. Горішок великий чи малий? Малий. Дамо маленькій білочці. А цей горішок великий, великій білочці. Жолудь великий, дамо великій білочці. Так, це горішок. Він який? Великий чи малий? Великий. І ми пригостимо білочку велику. А жолудь? Жолудь маленький. Ми пригостимо маленьку білочку. Ось ми разом з вами, дітки, підібрали горішки, грибочки, шишки, жолуді для великої білочки та маленької білочки. Пропоную вам вдома, малята, погодувати білочок, коли будете в лісі або в парку. Погодувати їх горішками, шишками чи грибочками. Прислати мені фото або відео. Буду чекати. До побачення, до нових зустрічей!